Рятувальники Чернігівщини показали свою професійну підготовку на обласних змаганнях, що проходили на гарнізонній базі газодимозахисної служби управління ДСНС. Змагання складалися з двох етапів. Перший відбувся у підрозділах серед чергових змін, де переможці отримували перепустку до другого етапу.
Сьогодні у нас відбуваються чергові змагання з газодимозахисної служби. Ці змагання проводяться з метою підвищення боєздатності підрозділів та перевірки готовності особового складу газодимозахисників до роботи в екстремальних умовах.
На другому етапі змагань рятувальники показали практичні уміння, серед яких оперативна перевірка та вдягання протигазів, порятунок постраждалих із задимленого підвалу димокамери, долання дистанції з вантажами тощо. За результатами змагань переможцями стала команда 20-ї державної пожежно-рятувальної частини села Світличне Куликівського району. Друге місце здобули рятувальники з Чернігова, а третє місце у газодимозахисників 6-ї державної пожежно-рятувальної частини селища міського типу Ріпки.
Сподіваюся, що Куликівська частина відпрацює цей кубок, який вони отримали, і на наступних змаганнях вони вже не отримають його, передадуть естафету комусь іншому. Але для того, щоб ви не опинилися серед найгірших, треба працювати.